Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2_Crew. Грають всі на Т В П і якихось інших танках, і давно чомусь у нас не було Bat-Chatillon. І в команді противника маємо три важких танки, один середній танк, дві П Т САУ і один легкий танк. Граю в парі з Т В П. До речі, з Т В П грати на Батчаті не так комфортно. Чому? Тому що має бути другий танк не Batchat, а якийсь, мабуть, циклічний, не барабанний танк. Чому? Тому що коли Т В П розряджається, то він двадцять секунд кидешиться, і у Bat-Chatillon також тринадцять секунд КД. І, скоріш за все, правильніше грати на циклі, тому що коли Т В П розряджений, можна прикривати його циклічною гарматою. Але намагаємося грати зараз обережно. Маус підставляється, звісно. От дивіться, не знаю, як я його пробив, але пробив я його на голдовому снаряді і вже так зробив цей постріл, аби розрядитися. Бачимо, що леопард тут під'їжджає, робимо вигляд, що нас тут вже немає. І дивимося, що він на нас не дивиться. І починаємо розряджатися ще в леопарді. Як леопард в мене не попадає, не розумію. Скоріш за все, може це був автоприціл, або не можу сказати. Скоріш за все, що, е, можливо, навіть у гравець грає на сенсорі, і автоприціл в нього активований е, просто е, не в снайперському режимі, а в аркадці. І тоді може таке бути. Це колись я казав про те, що якщо ви хочете грати з автоприцілом на сенсорі, то треба його вимикати в снайперському прицілі. Чому? Тому що в снайперському прицілі, якщо танк заїжджає, то за певну якусь текстуру, то ви його вже не поцілите, і він заважає. Тобто в снайперському прицілі треба вимикати автоприціл. Це незручно. А от в аркадки можна активувати, і тоді грати буде певно комфортніше. Що у нас відбувається, друзі? Ми вже забрали три танки противника, самі втратили двоє. І є соти у нас тут підставляються дуже добре, але третій мій постріл не заходить. Тим часом відправили ще один танк в ангар і залишаємося проти такого м'яса у вигляді Є сотих. І Є сотий знов-таки помиляється тут, вкатує на нашого Мінотавра і відправляється в ангар. Залишається Маус і совзводний того Є сотого, все ж таки чомусь він хоче того Мінотавра грати, не розумію навіщо.
Просто незрозуміла позиція Є сотого стосовно Мінотавра. Навіщо йому той Мінотавр, якщо треба грати інший взагалі напрямок було, і нам дуже в цім бою повезло, тому що певна команда поїхала на напрямок С Т. І нам просто там була допомога, там ми змогли пропушити той напрямок, через задній каточок горить у нас Є сотий і відправляється останнім пострілом в ангар. І мого совзводного забирає Маус все ж таки, і лишається тут вже один єдиний Маус. Цей бій, друзі, цікавий тим, що хочеться показати, що не тільки на Т В П ви можете накидувати певний дамаг, більше там вашої, вашого середнього дамагу, брати майстрів. І стосовно того, що в цьому бою я накидав всього лише п'ять тисяч шістсот тридцять дев'ять шкоди, три танки я знищив, я заробляю медальку майстра, і планка ця свідчить про те, що на цьому танку зараз бага-, грають не так багато гравців. Разом з моїм совзводним ми зробили вісім тисяч шкоди. І хочеться сказати, що Batchat, він достатньо комфортний, грати зараз на ньому дуже актуально. Якщо у вас немає цієї машини, гадаю, що вам треба її мати в ангарі. Наразі дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім вам гарних боїв. І пам'ятайте, все буде Україна. Пока!